Звати мене Кривич Данило. Вчився в нашому Ладижинському коледжі. Потім попав на дуальну освіту на Вінницьку птахофабрику на посаду стажист-електрик. Працював до війни тут на цій посаді шість-сім приблизно місяців. Коли почалась війна, мені було дев'ятнадцять років. Ми з хлопцями подумали, що ми будемо сидіти, вирішили піти захищати нашу країну. Записувались везде, де можна. В Ладижині, в Гайсині, нам там і там відказували. Хлопці пішли по своїм стопам кудись в другі області, а я попав в Одеську область. Записався в тероборону. Через два-три місяці нашу групу Т Р О перевели в З С У. Коли почали звільняти Херсонщину, нас перекинули під Каховку. І ми держали і стояли там оборону. Евакуювали звідти. Херсонщини мене повезли на Одесу. Після того медобслідування мені, мене направили в лікарню. Як мені провели операцію, мене відправили до психолога. І далі на до обслідування і реабілітацію. І там мене замітили погіршення состояння здоров'я, що психічного, що обичного. Після того В Л К визнали мене непридатним до військової служби зняттям з обліку. Планував повернутися назад, але по стану здоров'я мене списали. Я інвалід другої групи. По інвалідності мене на ту посаду не можна було б навіть вертати.
Турбота про людей – це наша спільна справа. В М Х П ми розуміємо, що повернення з війни – це є непростий етап. Залучаємо до різних напрямків і сфер діяльності, в тому числі турботи про здоров'я саме ветеранів, тих, хто на власному досвіді знає, що таке ризик, безпека і цінність життя.
Моя посада зараз є інженер з охорони праці, пожежної безпеки та цивільного захисту. Все в ній подобається. Ну, більшість мені подобається це все по електриці, по механіці. На цій посаді ще один ветеран роботи. Відносини з колегами в мене чудові. Після звільнення з армії по тому, що я є інвалідом війни, координатори е, предлагали допомогу у вигляді фінансової, психологічної, юридичної, і всю, яку була в їх силах і в силах компанії. Погодився на тільки на виплату компенсації. Які плани? Купити машину, поженитися зі своєю дівчиною, зробити нормальну сім'ю, щоб побистріше ця війна кінчилась. Продовжую жити, рухатись далі, працювати, чекати на перемогу.